Сьогодні ми поговоримо про легендарний гелікоптер, який виробляється вже більше 60 років. Остання модифікація була в 2017-му, і США вже уклало угоду на виробництво нових бортів. Мова йде про ch-47 chinook. Але чому за стільки часу його не замінили? Як повертати на гвинтокрилі, в якого немає ні крил, ні хвоста, ні допоміжного гвинта? Як влаштований його двигун? За що його полюбили американські солдати у В'єтнамі? Чому на чинук заборонили літати вдень? Відповіді на ці всі питання і навіть більше ви знайдете в цьому відео. Почнемо з історії створення машини. Для цього перенесемось в 1956 рік. На той час доставкою вантажів та десанту в армії США займались гвинтокрили Піасецький H-21 та Сікорський H-34. Це були максимально нові машини. Перший злетів в 1952-му, а другий в 1954-му. Але вони вже встигли застаріти. Однією з основних проблем був поршневий двигун. В першу чергу швидкість була надто малою, щоб задовільнити військових. Місткість до 20 осіб не дозволяла перекинути значне підкріплення піхоти за рейс. Про доставку важкої техніки годі й говорити. Тому в 1956-му в Пентагоні вирішують зайнятися розробкою нової машини. Але які характеристики задовільнять військових? Гарне питання, конструктори над ним теж голову ламали. Вони розділились на два табори. Перші хотіли бачити стандартний транспортний вертоліт з набагато ліпшими показниками мобільності. Другі все те саме, але він повинен бути надважким гвинтокрилом, що зможе взяти до 50 осіб десанту, вмістити в корпус два бронеавтомобіля або ж перевести на зовнішній підвісці танк. А ще краще стратегічну ракетну систему MGM-31 Pershing. Дискусія тривала кілька років. Спочатку переміг більш консервативний варіант. Розпочались випробування прототипу, що отримав назву YCH-1A. Але він виявився заважким для того, щоб допомагати штурмовим військам, і занадто легким, щоб бути повноцінним транспортним гелікоптером. Тому було прийнято рішення розглянути більш радикальний варіант та перепрацювати машину. Вона отримала назву YCH-1B. Новий вертоліт задовольнив командування і пішов в серію, щоправда змінивши назву на ch-47A Chinook. Протягом експлуатації гвинтокрил отримував поліпшення. Першими стали ch-47B та ch-47C, в основному покращення стосувались фюзеляжу та трансмісії. Але існував ще і AHCA-47A, його називають повітряною артилерією. Це через те, що це був ударний гелікоптер, а його озброєння складалось з 40-мм гранатомета, 70-мм некерованих ракет, 5 гармат та 5 кулеметів. Його використовувала армія США під час війни у В'єтнамі. Але ця концепція не прижилась. Знищити величезний та неповороткий гелікоптер набагато легше, ніж малий та маневрений, тому ліпше мати менше зброї, але бути більш живучим. Але все ж, як ACH-47A грізно виглядає? До речі, більше інформації про військову техніку ви можете прочитати в мене в телеграм-каналі, там регулярно публікуються матеріали, а також ведуться цікаві дискусії. Доєднатись можна за посиланням в описі. Проте повернемось до транспортних версій. У 1979 році значних поліпшень отримав варіант CH-47D. По-перше, були покращені двигуни, це дозволило збільшити вантажопідйомність до 12 тонн.
Завдяки цьому Chinook зміг перевозити 12-метрові контейнери на зовнішній підвісці або слугувати транспортом для гаубиці М198. Щодо останньої, то це відбувалось так. В фюзеляжі розміщувалось 11 чоловік десанту та боєкомплект в 30 снарядів. А до зовнішньої підвіски кріпили гармату. Нині цей варіант навряд чи має право на життя, надто багато часу займає розгортання та складання системи. Але в 20 сторіччі опція була досить непогана. CH-47D випускали аж до 2002 року. Паралельно було декілька проміжних модифікацій, але вони мало чим відрізняються. Справді цікавою є CH-47F, оскільки замість старих аналогових приладів машини почали комплектувати з кольоровими дисплеями. Це сильно спростило роботу пілотам. Нині найсучаснішим варіантом є ch-47F Block 2, який отримав поліпшену авіоніку та ще певні покращення трансмісії двигунів та фюзеляжу. До речі, в майбутньому планується модернізація Block 3, а це свідчить тільки про одне: ch-47 Chinook буде в строю ще близько 30 років. Тепер можу відповісти на перше питання. ch-47 не замінили через те, що сама база досі задовольняє потреби з логістики, а авіоніка, двигуни та інше можна без проблем замінити. Після цього варто зупинитись на характеристиках ch-47 Chinook. Екіпаж машини складається з двох пілотів та начальника вантажу. Раніше ще був зв'язківець. Десант складає від 33 до 55 повністю екіпірованих піхотинців. Окрім цього, всередині може розміститись два легких броньовики. Також під фюзеляжем ch-47 оснащений трьома кріпленнями для вантажу. Середнє витримує найбільшу масу, два інших між собою подібні. З допомогою них можна надійно причепити вантаж, що дозволяє транспортувати важку техніку. Максимальний ліміт ваги обладнання коливається від 10 до 12 тонн, залежно від версії. Стосовно розмірів, то ch-47 Chinook в довжину 30 метрів, якщо рахувати разом із гвинтами. Сам фюзеляж 16, ширина майже 4 метри, а висота близька до 6, вага пустого 11 тонн. Щоб підняти цю машину в повітря, ch-47 Chinook оснащений двома двигунами T55GA714A. Давайте розберемось з їх принципом роботи. Тільки спочатку я хочу подякувати каналу Learn From The Base, оскільки саме його анімацію я використав в цьому відео. Посилання на оригінальний ролик буде в описі та зараз з'явиться в підкасті. Передні лопаті всмоктують великий об'єм повітря в мотор. Залітаючи в досить невелику трубу, воно шалено стискається. Саме на цьому етапі до нього підмішують пальне та запалюють всю суміш. Під час цього виділяється шалена кількість енергії, а саме 4868 кінських сил в найсвіжішої версії F. Якщо ситуація буде критичною, то для польоту вистачить навіть одного такого мотору. Ця енергія змушує обертати задні пропелери, які в свою чергу пов'язані як із передніми, так і з трансмісією. Остання розділена на три частини. Центральна розподіляє енергію між передньою та задньою трансмісією. Далі кожна з них забезпечує рух вже безпосередньо самих пропелерів. Але вони обертаються в різних напрямках. Передній за годинниковою стрілкою, а задній проти неї. Але як рухатись вперед, назад та вбік? Для цього пропелери можуть нахилятись під певним кутом. Для руху вперед передній зазвичай нахиляють на 9 градусів, а задній на 4. Але як думаєте, чому пропелери не зіштовхуються між собою?
Задній розміщений вище за передній. Це дає можливість створити 48 см зазору між лопаттями. Для того, щоб рухатись назад, пропелери відхиляють в зворотньому напрямі. Окрім цього, існує спеціальний механізм, що дозволяє летіти вбік. Він зветься головний перекидний диск. Для того, щоб полетіти праворуч, його відхиляють в цю ж сторону, щоб здійснити політ ліворуч в протилежну. Тепер стосовно швидкості. Максимальною є 315 км на годину. Нині такими показниками нікого не здивуєш, але на свій час ch-47 Chinook був вдвічі швидшим за конкурентів. Крейсерська швидкість становить 296 км на годину. Але варто відмітити, що якщо повністю завантажити гвинтокрил, особливо вантажем на зовнішній підвісці, то швидкість буде значно меншою. Бойовий радіус становить 370 км, а дальність 740. Проте для того, щоб перевозити вантажі на більшій відстані, існували модифікації з обладнанням для повітряної дозаправки. Тільки сенс цього. Для завдань перекидання техніки більш ніж на 1000 км логічніше використовувати транспортні літаки. Через це концепція і не прижилась. Щодо практичної стелі польоту, це близько 6 км. До речі, знаєте, яку функцію виконують ось ці випуклості по бортах корпусу? В них розміщені 6 паливних баків. Центральні є головними і безпосередньо пов'язані з двигунами. Правий з правим, а лівий з лівим. Щодо бічних, то вони живлять головні баки. Стосовно місткості, то права частина вміщає в себе 2318 літрів пального, а ліва 1979. З характеристиками розібрались, але як ch-47 Chinook показав себе на практиці? Бойове хрещення гвинтокрил отримав під час війни у В'єтнамі. Враховуючи болотисту місцевість та пастки В'єтконгу, важка техніка не завжди могла фізично, про безпечність промовчимо, передислокуватись. Вантажівки також було дуже важко використовувати, тому головні завдання логістики лягли на Чинук. Після попередніх машин він дуже сильно сподобався військовим. Окрім транспортних задач, його використовували ще й для постановки димових завіс та бойових вильотів. Але не все було прекрасно, до кінця війни з 750 вертольотів було втрачено 200. Далі в 1970-х більше 100 бортів замовив Іран. Але не все замовлення було виконано, оскільки в 1978 році почнеться Ісламська революція. Далі ці борти прийматимуть участь в Ірано-Іракській війні та при придушенні повстань. Станом на 2015 рік в Ірану залишилось від 20 до 45 гелікоптерів. Пізніше ch-47 прийняли участь у війні в Лівії. Там вони виконували звичні завдання з логістики, як і під час Фолклендської війни 1982 року. Але все ж там був один цікавий випадок. Британський чинук взяв на борт одразу 81 військового. Нагадаю, що передбачена місткість до 55 людей. І нині він досі залишається на озброєнні британських повітряних сил. Наступним конфліктом, де використовувалось ch-47 Chinook, стане вторгнення в Ірак 1990 року. Тоді Чинук виявились дуже ефективними для перекидання особового складу, оскільки один гелікоптер заміняв одразу 5 UH-60. Але був і зворотній бік медалі, тоді в іракських військових вже масово стояли на озброєнні РПГ-7.
Вони могли легко знищити ch-47, і при втраті борту гинуло більше 30 людей. Через це командування заборонило перекидати підкріплення на Чинук вдень, тільки вночі. Схожа ситуація була і в Афганістані. А що ви думаєте про ch-47 Chinook? Чи актуальний він зараз? Чи вже варто його замінити? Напишіть в коментарі, мені буде цікаво довідатись вашу думку. Тепер я хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. В якості подяки для спонсорів вже опубліковано досить багато відео без жодної реклами та колаборацій. Нині підтримати мене можна на таких платформах, як Patreon та YouTube. Контент скрізь ідентичний, тому обирайте, що зручніше. Долучитись можна по посиланнях в описі, а я буду дуже вдячним. А зараз давайте зустрінемось в ролику про модифіковану українську ракету «Нептун», що може бити по наземних цілях та в певній мірі замінює Атакамс. Там є про що поговорити. Або ж рекомендую переглянути відео про секретний танк Об'єкт 490 Білка. Якщо ви цей ролик вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!